Курси від Wizeclub. На сайті написано, що після цих курсів ви вийдете справжнім SMM-спеціалістом. Так і є. Матеріали і справді дуже гарні, тобто в кожному завданні вам подається відео, доп. Матеріали до цього відео, тобто якби скорочена інформація в цьому відео. Якщо вам якби незручно дивитися відео, або у вас є якісь питання, ви можете заглянути в доп. Матеріали, і там ви знайдете якісь відповіді на ваші запитання особисті. Далі куратор дуже гарна людина, тобто завжди вам допоможе, на будь-які питання відповість, домашку вашу перевірить. Класно дуже все. Далі мені дуже сподобалось 3 місяці срок, це справді дуже гарно. Взагалі 6 місяців у вас є доступ до матеріалів, але 3 місяці ви з куратором, тобто це дуже класно. Це досить таки достатньо часу, щоб зробити домашку, навіть якщо ви працюєте або навчаєтесь. От. А потім ще є 3 місяці, і ви можете, якби, якщо у вас залишились якісь такі питаннячка, ви можете переглянути відео або переглянути допматеріали. От. Ну і ще це дуже зручно, що це саме онлайн-курси, бо ви можете проходити його в будь-якій точці світу, за кордоном, в Україні, де завгодно. Дякую, Wizeclub, що ви є такі і що у вас є такі класні курси. Дякую.